Вітаю, друзі! По-перше, хочу сказати, це відео стосується українців, і я роблю його українською мовою тільки тому, що хочу зробити відео українською мовою. І, будь ласка, не шукайте якоїсь чорної кішки у темній кімнаті, тому що її там немає. Відео, які стосуються українців, я буду намагатися далі робити українською, тому що я хочу практикувати українську, я хочу покращити її. Я вважаю, це зрозуміла відповідь на деякі коментарі. Отже, йдемо далі. Після мого останнього ролику про те, як Канада зустрічає і як допомагає українцям в аеропортах, як працюють волонтери, я отримав декілька імейлів, листів з тим, що в деяких містах, і окремо в Вінніпезі, буцімто немає волонтерів в аеропорту. Я особисто знаю декілька людей, які працювали волонтерами, зустрічали навіть на прошлій неділі, але вирішив приїхати, щоб перевірити це особисто і знов-таки показати вам, щоб ви мали уяву, що вас чекає, коли ви приїдете до Вінніпегу, коли ви потрапите в аеропорт у Вінніпезі. Як говорить офіційна статистика на сьогодні, це не на сьогодні, вибачаюсь, це на июль, то близько 2000 українців вже прибули до Вінніпегу. І, в общем-то, це немала така цифра. Отже, йдемо і побачимо, що там у нас твориться в аеропорті з волонтерами. Отже, зараз я заходжу в аеропорті в зону прильоту. Це куди всі потрапляють, коли прилітають до Вінніпега. І що ми тут з вами побачимо зараз? Так, ми бачимо з вами це місто, де мусять бути українські волонтери. Але зараз їх тут нема. Давайте побачимо, що тут є.
Цей інформаційний пункт наразі не працює. Якщо ви є власником візи CUAET і терміново потребуєте тимчасового житла, зателефонуйте, щоб замовити автобус для переїзду до готелю Best Western Plus за адресою Авеню, де вас заселять безкоштовно. У всіх прибулих з візою CUAET закликаємо якомога швидше відвідати провінційний прийомний центр, розташований у цьому готелі, щоб отримати допомогу з поселенням і всі необхідні документи. Для отримання додаткової підтримки звертайтесь в Конгрес українців Канади в Манітобі. І тут є імейли і телефон. Отже, так, ми бачимо, що на зараз волонтерів немає, але є чітка інформація, куди треба зателефонувати, щоб замовити автобус для переїзду до готелю. Тобто вас все-таки довезуть до готелю, і в цьому ж готелі знаходяться всі необхідні засоби. Я так розумію, це в цьому ж готелі працює цей прийомний центр, провінційний прийомний центр, де волонтери допоможуть вам заповнити всі необхідні документи і отримати health card і інші необхідні канадські документи для того, щоб ви могли жити і працювати, отримувати медицинську допомогу, так, у Манітобі. Як знайти цей центр? Тобто ми зайшли зараз з вулиці і бачимо його, але коли ви прилітите у Вінніпег, то ви будете виходити по цьому ескалатору, і тут ви отримаєте ваші валізи. Тобто це дуже швидко, дуже легко знайти цей центр. Отже, тобто ви спустились на цим ескалаторі, отримали ваші валізи, повертаєтесь до виходу, йдете трохи і бачите this center, Welcome to Winnipeg. І тут розташований цей пункт, де Мають бути волонтери, але зараз їх немає, не знаю чому. Але все ж таки, навіть те, що немає волонтерів, це не означає, що ви залишені сам на сам. Так? Тобто ви можете зателефонувати, ви можете підійти до любого чоловіка, любої людини тут, запросити телефон, щоб вам дали зателефонувати по номеру, який вказано тут. Ви зателефонуєте, закажете, за вами приїде автобус, відвезе вас до готелю, де вас поселять і організують всі необхідні засоби. Отже, це така от ситуація сьогодні, субота. Отже, друзі, ви побачили на власні очі, яка ситуація зараз у Вінніпезі в аеропорту з волонтерами. На жаль, там немає інформації, дні, часи, коли волонтери все ж таки працюють, чи вони вже зовсім не працюють в цьому місті. Як я казав раніше, я знаю декілька людей, які особисто працювали тут і зустрічали українців навіть на прошлій неділі, на прошлому тижні. Але маємо, що маємо, як говориться. Anyway, якщо ви прибуваєте до Вінніпега, ви не будете залишеними сам на сам. Тобто у вас є номер телефона, за яким ви маєте зателефонувати, і вам організують трансфер до готелю, безплатного готелю на 2 неділі. В цьому же готелі знаходиться цей єдиний пункт допомоги українцям. Так що не бійтесь, не турбуйтесь і не лякайтесь. Ви не будете залишені сам на сам. Приїжджайте до Вінніпегу, пользуйтесь усіма доступними вам опціями і, як завжди, зустрінемося з вами у Канаді чи в наступному відео. Хай всім щастить, доброго часу! Такий невеличкий постскриптум до цього відео. Я дуже вибачаюсь, але я майже закінчив монтувати це відео, коли отримав інформацію від подруги моєї дочері, яка волонтерить в аеропорті. І вона повідомила це. Волонтери в аеропорті Вінніпега працюють кожен день. І сьогодні вона буде працювати з її братом у аеропорті з 6 до 9 години вечора.
Время, як вони працюють, залежить від того, коли прилітають українці. Виявляється, є якась форма, я ще не знаю яка. Її можна знайти в Фейсбуці. Також я залишу лінки в описанні до цього відео, по яким ви можете знайти деяку контактну інформацію. І якщо українці надсилають цю форму, заповнюють цю форму і надсилають цю форму, волонтери обов'язково зустрічають українців в аеропорту. So, від кількості цих форм і від часу, коли прилітають українці, залежить зараз, як працюють волонтери в аеропорті Вінніпезі. Я вважаю, що, мабуть, також залежить це в інших аеропортах, але це те, що стосується аеропорту в Вінніпезі. Так що, будь ласка, знайдіть цю форму, або ви використаєте цю інформацію, яку ви знайдете в описанні до цього відео, щоб сконтактуватись з волонтерами, і тоді вони зустрінуть вас, і <laughs> все буде добре. Ну а зараз, як завжди, ще раз зустрінемось з вами в наступному відео або в Канаді. Хай всім щастить, все буде добре, все буде Україна!